У виставі використовується відео, зняті мною з балкону, із вікон мого будинку, мого дев'ятого поверху. Це відео початку вторгнення, там є і взагалі перший день, коли гелікоптери летіли на Гостомель, і, і всіх я їх знімала, і там і бій, і, як сказали там музейні робітники, задвохсотився там один російський гелікоптер на моєму відео. Ну, тобто це я також віддала їх, ці відео для використання в музеї по подіях того часу. І відео, наприклад, є там вибухів, коли розстрілювали, ну, тобто Буча, Буча вокзальна, вокзальна, де оця колона танків була розібрана повністю. Там по всіх цих подіях, двадцять сьомого лютого це було, знімалося, всі ці відео я знімала. Ну, також ще додала до відеоряду і відео наших волонтерів, які дозволили мені використати їхнє відео. В... Тому, ну, відеоряд створений мною, скажімо так. Коли я повернулася в Ірпінь, це було в квітні, ну, тобто я далеко не виїжджала, я в Київ виїхала, трохи там побула в Києві. восьмого березня я виїхала з Ірпеня, і в, в квітні ми вже повернулись назад. То перше, що я побачила, коли піднялася на свій поверх, це те місце, з якого я знімала ці відео. Я там, там ну, великий зум, і я не зі штативом знімала, тому фіксувалась так ліктем в кутку, і просто цього місця нема, там просто діра отак, замість того, де я стояла там. І я в той момент зрозуміла, що, що це було ризиковано, <laughs> скажімо так. До того я якось ввімкнувся в мене режим абсолютного спокою, спокою, поки знімає камера, поки є заряд, я знімаю. Але коли я повернулася і побачила діру замість там, де я стояла, <laughs> тому то я зрозуміла, що це було дійсно досить ризиковано знімати. Ідея вистави народилася у Людмили Колосович. Вона режисер, вона автор цієї п'є-, постанови, і вона головна, головна актриса, яка грає. От, тому, власне, по ідеї до неї. А от момент, коли ідея саме створення вже вистави і гра, в постановки її, це ми разом вийшло так, що вон, Людмила у просторі «Вільна» в Ірпіні, ну, захотіла просто зачитати свою п'єсу, ну, без, без, від, без якихось реквізитів, без чогось особливого, проч-, читання таке, прочитала п'єсу. І я їй сказала, хоча до того вона вже мене попросила відео, я їй надала свої відео, які В мене були. І вона каже, що так і так, от запросила мене на, на читання цієї п'єси. Я послухала, і я відчула, що треба ставити. Кажу: Людмила, давайте ставити. Вона: ну немає ні, ні приміщення, немає нічого, немає того, немає сього, немає команди. Кажу, давайте ставити, будемо шукати. І ми все знайшли, все, що потрібно. Ну, вже так спільними зусиллями, і зараз всі разом <laughs> далі працюємо. Була в нас передпрем'єра в, в Ірпіні, в третьому ліцеї, і була прем'єра там. Тобто вже два рази цей спектакль зіграний. Сьогодні третій.